Вітаю глядачів Чорноморської телекомпанії. Ви дивитеся програму «Сьогодні про» і з вами я, її ведуча Марина Ступак. Стан міської інфраструктури – тема нашої сьогоднішньої програми. Комунальне підприємство з ремонту і утриманню мостів і шляхів міста Києва «Київавтошляхміст» витратить майже сімнадцять мільйонів гривень на технічне обстеження трьох мостів через Дніпро. Йдеться про парковий пішохідний міст на Труханів острів, південний міст, який нині ремонтується, та міст імені Патона. Стан цих трьох мостів оцінюватимуть до кінця поточного року. Ще на більшій кількості столичних шляхопроводів тривають ремонти.
Роботи йдуть і вдень, і вночі, і до листопада підрядник взяв на себе зобов'язання вже відкрити рух.
Тим часом днями і аж до кінця року в столиці частково обмежили рух транспорту мостом через річку Десенка через ремонт. Це відрізок шляху біля північного мосту. Ремонти на мосту та прилеглому шляхопроводі тривають майже десятиліття. Про стан столичних доріг та мостів, про ключові елементи міської інфраструктури, в якому стані вони наразі, говоримо сьогодні із інженером-проєктувальником, урбаністом Дмитром Макагоном. Пане Дмитре, вітаю вас, дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Вітаю.
І почнімо з того, що близько шістдесят відсотків мостів в Києві перебувають у вкрай занедбаному аварійному стані. Про це, принаймні, заявив Вітренко, голова постійної комісії, профільної комісії Київської міської ради. І він є опонентом столичної влади. В той же час бачимо, що влада постійно звітує про ремонти мостів і бачимо, що вони дійсно відбуваються. То, власне, на вашу думку, в якому стані наразі перебувають мости? Чи належно оцінена їхня стійкість, до прикладу?
Ну, я думаю, тут насправді навіть не варто бути експертом в цій галузі, щоб розуміти, що дійсно стан більшості мостів аварійний. Ми бачимо безліч там відео, ось нещодавно там, як з моста Патону сипались шматки бетону. Якщо просто візуально підійти там до більшості наших мостів, можна побачити тріщини, відслоювання бетону, корозію арматури. Ну, тобто вже такий стан конструкції, де не потрібно навіть там спеціальних досліджень, що вже на око видно, що конструкції в поганому стані, і, в принципі, ми з вами е, бачимо, що періодично трапляються вже і аварії. Ну, тобто стан доводиться інфраструктури до аварійної, і трапляються дійсно аварії, падіння. Ну, там раніше відома історія з Шулявським шляхопроводом, ще у нас Повітрофлотський не так давно теж там сипався.
Угу.
Ну і продовжується ситуація.
Ну, про, про це ми трошки пізніше поговоримо конкретно точково про шляхопроводи. Власне, хто контролює, хто має контролювати безпеку цих мостів і як це фактично працює?
Ну, взагалі, за інфраструктуру відповідає той, кому вона належить, на чиєму балансі ця інфраструктура знаходиться, та чи інша. Ну, тобто у нас же є і частина, що там належить інфраструктури е, той же Укрзалізниці, частина місту, ну, відповідно, е, чия вона, то і відповідає, а там далі вже за комунальними підприємствами безпосередньо.
Угу. Якщо окреслити ключові проблеми, чому от те, про що ви нам розповіли, чому воно взагалі постійно є такою актуальною проблемою, коли ми говоримо про мости?
Ну, взагалі, потрібно розуміти, що мости – це така одна з найдорожчих інфраструктурних проєктів. Ну, звичайно, якщо мова йде там про великі, такі як в Києві, е, якщо ми кажемо про мости через Дніпро, це дуже складні інфраструктурні об'єкти, інженерні об'єкти, ну і шляхопроводи, розв'язки так само. І основна проблема в тому, що потрібно розуміти, при створенні об'єкту, наприклад, коштує там якийсь міст сто мільярдів гривень, і треба розуміти, що десь два відсотки на рік з цієї суми треба закладати на її належне утримання. Тоді з цією інфраструктурою все буде добре. Коли ж ми створюємо щось нове, а потім забиваємо, не, не доглядаємо за цією інфраструктурою, то вона приводить до такого от жахливого аварійного стану, і ми, так би мовити, потрапляємо вже на капітальний ремонт, чи реставрацію, чи реконструкцію, що буде коштувати значно дорожче, що ну, в наших реаліях те, що там ми бачимо, скільки коштують е, ремонти, капітальні ремонти, що вони співставні з спорудженням е, цього об'єкту по вартості. І це основна така проблема, що у нас влада довгий час якраз таки не дуже любить займатися ремонтом, обслуговуванням, тому що на, на цьому не сильно попіаришся, не сильно там переріжеш стрічечку, е, гарно новину не створиш, ну, тому що ну що ти, ти зробив там ремонт якийсь поточний, нічого такого, ти це і маєш робити.
Угу.
А от відкрити там новий міст, а це цікаво. Тому у нас е, часто от проблема в тому, що створюють нове, яке теж має е, тягнути оці гроші на, крім створення, ще й на утримання, ці самі два відсотки.
Угу.
Е, і ми ще й старе не ремонтуємо, бо у нас на нього не вистачає коштів. Ну, от така основна проблема, звичайно, брак фінансування.
А, і говорячи про кошти, до прикладу, якщо ми точково розглянемо, от Подільсько-Воскресенський міст через розкрадання коштів, там ймовірні розкрадання, відкриті кримінальні провадження, зокрема, ес бе у оголосила в кінці квітня про масштабне розкрадання коштів столичного бюджету, які, коштів, які були призначені саме для будівництва цього мосту. Власне, наскільки актуальною є проблема, коли ми говоримо про ймовірну корупцію, пов'язану з будівництвом мостів, зокрема?
Ну, я думаю, що ми бачимо всі розслідування, кримінальні справи. Ми можемо легко порівнювати вартості будівництва з аналогічними проектами у світі, особливо якщо мова там йде про метро. Те саме, ну, скажімо так, Подільсько-Воскресенське місце ж першочергова його задача, що це все ж таки не автомобільний рух, а ми розуміємо, що там під ним другим ярусом йде е, метро, лінія метрополітену мала бути створюватись.
Угу.
То ось в порівнянні з світовими аналогами ми бачимо, що при тому, що у нас все ж таки вартість будівництва, у нас зарплати зазвичай менші, якщо ми порівнюємо з тими країнами, в яких теж будується метро, але вартість кілометру спорудження лінії метро виходить дорожчою. Ну і тут якби зрозуміла причина. По-перше, дійсно є корупція, і це підтверджують кримінальні всі справи. По-друге, це неефективність, непрофесіоналізм, тобто наймають якісь, знову ж таки, можливо, через корупцію некваліфіковані компанії, які, ну, не вміють нормально будувати, затягують час, а коли час затягується, це, відповідно, теж зайва витрата грошей.
Пане Дмитре, ви кажете, не вміють нормально будувати. Власне, ви як інженер-проєктувальник, як вважаєте, що було би доцільніше зробити із цим мостом? Перебудувати, знести? Адже ми знаємо, що це такий довгобуд вже.
Ні, ну, зносити і перебудовувати вже не, нераціонально, нелогічно, тому що він вже е, сам міст, вже більша частина його завершена. Там залишаються всякі з'їзди, е, але все ж таки основна найдорожча частина його споруджена. Е, в цьому проєкті є проблема, вона закладалась, е, схоже, що ще там з радянських часів. Е, якщо ви побачите, це такий арочний міст, е, він е, свого часу він мав бути, ну і він би і був е, найбільшим арочним мостом Радянського Союзу, тобто коли це проєктувалось. Ну і Київ, в принципі, любив ставити подібні рекорди. Е, наші київські інженери, там Фукс, е, От той же міст Північний зараз називається, він теж там був свого часу з рекордним прольотом.
Угу.
Ну, тобто тоді ідеологія країни була така, що ось, ну, створювалися такі рекордні всілякі споруди. Ну, цим зараз ми бачимо займається Китай, теж любить іноді досить безглузді проекти втілюють з точки зору ефективності витрати грошей.
Так.
Але от з точки зору такого вау-ефекту, цієї ось е, е, структури, скажімо так, е, комуністичної держави, ну, у них була своя логіка. Ми цей проект отримали у спадок, ми його не переробили, тобто дійсно можна було б іншу конструктивну схему обрати, тобто не бити рекорди з найбільшим арочним мостом, вибрати більш раціональну схему, і, можливо, ми там було його простіше будувати, не потрібен був би нам найбільший там річковий кран у світі, здається, да, Захарій, який колись падав, здається, в одинадцятому чи десятому році.
Угу. Угу.
Якби це було раніше, так, треба було перепроєктувати. А зараз, звичайно, вже його просто потрібно завершити е, по існуючому проекту, тому що, ну, на жаль, от вибрана така конструктивна схема.
Пане Дмитре, ви вже підняли таку проблему щодо обвалів шляхопроводів, зокрема. Власне, якщо ми говоримо, до прикладу, про Повітрофлотський, знаємо, що майже рік тому обвалилась тротуарна його частина, і потім з'ясували, що, що скарги на аварійний стан мосту були і до цього, да, до того, як це сталося. Власне, в якому стані зараз цей шляхопровід, яка ситуація там?
Е, ну, я, скажу чесно, прям точно зараз не моніторю, що там в якому стані. Е, я пам'ятаю, що були, робились протиаварійні роботи. Я ще до обвалу пішохідної частини робив теж огляд цього мосту, що він вже був аварійним, там е, наявне падіння шматків бетону. Як раніше я жив поруч, тому я часто його бачив, і я прям фіксував, що там шматки бетону з е, прольотної частини мосту е, падають і є корозія арматури.
Угу.
Як там зараз точно не скажу, але дійсно е, цей шляхопровід проблемний. І якщо подивитись, взагалі цікаво, що е, руйнація відбувається у крайніх прольотах. Чому це відбувається? Тому що крайні прольоти, вони найбільш підтверджені дією атмосфери. Ну, тобто всі прольоти, звичайно, там зверху є вплив, але ось у крайніх вітер задуває вологу, і тому ось вони ще більше підтверджені.
Але це мають попереджати, звісно, такі всі моменти, щоб не, не доходило до обвалу, звісно, так?
І ось, ну, та, та, Так, звичайно, це потрібно слідкувати за конструкцією. Дійсно, крайні прольоти, вони більш підтверджені. Ми бачимо, там з'являються невеличкі тріщини. Визиваємо ремонтну бригаду, вона це ремонтує. Замазати тріщинку набагато дешевше, ніж потім там весь цей прольот новий ставити. Ну, тобто це зовсім інші масштаби робіт, і не буде зупинки трафіку, не буде виведення з експлуатації споруди. Ну, тобто ось утримання, воно все ж таки вдовгу набагато вигідніше, ніж от запустити об'єкт, за нього забути, а потім через там двадцять років отримати капітальний ремонт з перекриттям
Угу. Пане Дмитре, і до іншого об'єкту. Ще на початку року міська влада оголосила список об'єктів, перелік транспортних об'єктів, які отримують фінансування з міського бюджету. І серед цих об'єктів була, зокрема, було вказано, що кошти підуть на реконструкцію Шулявського мосту. Власне, скільки років вже вона триває, наскільки ефективно і якісно йде ремонт там?
Ну, чесно кажучи, дуже неефективно. Триває історія дуже довго. Проекти з його реконструкції. У нас було дуже багато цих проєктів з реконструкцією. Здається, в вісімнадцятому році стався той обвал теж пішохідної частини, після чого вже так наче запустили дійсно роботи відносно активно, але ну ось з вісімнадцятого року вже на дворі двадцять п'ятий, здається, і ну, виявляється, що дуже довго ми будуємо, і ми пам'ятаємо, як зростали там вартості цієї реконструкції. Здається, починалось там з чотирьохсот мільйонів гривень, зараз вже точно за два, там два і п'ять мільярди гривень. Тобто виросла вартість в п'ять разів. Були корупційні скандали, скандали з підрядниками, кого там обирали, що начебто якихось своїх, але ну, реконструкція все ще не завершена.
Угу.
Є проблеми там з викупом, теж питання, чи потрібно було ось робити таку реконструкцію, тому що були альтернативні проекти того ж самого Віктора Петрука, інженера, який зараз воює, ем, проекти без зносу е, цього п'ятого цеху заводу «Більшовик», а це, щоб його знести, це витрати, і це ще його треба викупити.
Угу.
Ну, можливо, його вже викупили, але ну ось, тобто обрали, знову ж таки, невдалий проект якийсь е, свій зручний, але потрапили на великі гроші.
Пане Дмитре, і тезисно хотіла ще вас розпитати про Південний міст, ситуація навколо якого теж непроста. Знаємо, що нині рух відкрили для приватного транспорту, але лише в одну сторону, в один бік, на інший триває ремонт. Власне, скільки ще цей ремонт може тривати, це перше питання. І е, Тому що деякі фахівці говорять, що ремонт цей може тривати безкінечно. Цікава ваша думка, бо міст нібито потребує регулярного ремонту через низку факторів, які з роками фактично лише поглиблюються. Про що йдеться тоді?
А, ну, якщо ми кажемо, ну ось тільки приклад приводив Шулявського шляхопроводу, де реконструкція триває вже дуже багато років, звичайно, може тривати безкінечно. І, в принципі, якщо ми кажемо про ремонт, там поточний, е, умовно, догляд за конструкцією, все нормально, якщо він буде тривати постійно, постійно будуть ці якісь мілкі тріщинки. А, але я розумію, що у нас всі говорять про ремонт, то такий з перекриттям руху, там, ну, серйозний ремонт. І він теж може тривати довго, якщо ми будемо ось робити його таким чином, як ми це робимо на інших спорудах. Тут взагалі з Південним трошки дивно, що чому е, почали його ремонтувати в той час, коли відкрили рух. Чому там два роки, поки рух був перекритий, не зайнятися е, таким капітальним ремонтом цього мосту, щоб, ну, а так відкрили міст і одразу ж починаємо ремонт. Ну, доволі такий дивний підхід, наче про цей міст забули на певний час, а потім відкрили і згадали, що він в поганому стані. Хоча у нас е, на який міст е, пальцем не вкажи, він буде в поганому стані.
Пане Дмитре, і говорячи про кошти з міського бюджету, то цьогоріч в них закладено саме кошти на будівництво метро на Троєщину, на Виноградар. І метро на Троєщину знаємо, що через те, що це настільки довго триває, настільки про це довго говорять, що стало вже певним мемом. Якщо ми говоримо про будівництво метра на Виноградар, в якому, на якому етапі зараз це перебуває?
Е, ну, дуже довгий час е, була зупинка будівництва, там рухів ніяких не було. Е, в цьому році е, оживилась роботи, принаймні ми бачимо, що вони йдуть, е, процес триває, але знову вже виникають корупційні скандали щодо там підрядників і витрачання коштів. В теорії, ну, відносно ми кажемо, що робот там не так багато в порівнянні з тим же ж Подільсько-Воскресенським, якщо ми кажемо про створення все ж таки нової гілки метро. Там робот, робіт не так багато, і при е, належному фінансуванні та витраті коштів, е, я думаю, що цей проект можливо було б реалізувати в два-три роки. А, але ну, поки що виглядає так, що е, да, в нашій ситуації, може, якщо нічого не зміниться, буде довше.
Угу. Це буде довше.
І цікава ваша думка, от дискутуючи щодо коштів, виділених на ремонти, громадські активісти обурились, заявивши, що нібито в коштах міського бюджету на цей рік не передбачені кошти на будівництво або реконструкцію трамвайних ліній. І саме цей вид транспорту є достатньо ефективним в Європі. То що ви думаєте, чи поділяєте ви думку громадських активістів? Можливо, на вашу думку, було б доцільно виділити кошти ще на щось, окрім того, про що говорять вони?
Дійсно, є велика проблема в тому, що у нас є певний такий перекос в бік автомобільної інфраструктури, і ми бачимо, що він не працює. Ми бачимо, що з кожним роком, незважаючи на те, що в автомобільну інфраструктуру вкладаються величезні кошти, ситуація насправді з заторами лише погіршується. Я хоч і сам пересуваюся на авто, на автомобілі, я бачу, що ну, дійсно це неефективно, і це приклад Європи, європейських міст, яким є Київ, це історичне місто з щільним центром. Ми тут не можемо собі будувати таке, що будує там Штати, Лос-Анджелес, де будувались міста, по суті, з нуля. Плюс ми не маємо бюджету Каліфорнії, щоб будувати такі широчезні хайвеї, розв'язки там в багато рівнів.
Угу.
Просто ми не маємо змоги, і нам не потрібно нічого вигадувати, нам потрібно брати європейський досвід і його застосовувати. Є рейтинг найкомфортніших міст в світі, беремо першу десятку, дивимося, що там це все міста з якісним, комфортним громадським транспортом. І в чому взагалі перевага громадського транспорту, в тому числі для автомобілістів? Що е, маючи якісну, комфортну альтернативу, в тому числі трамвай, про який згадано, е, у людини завжди є вибір проїхати е, комфортно, е, відносно дешево на громадському транспорті, передбачувано і швидко, або е, проїхати на автівці, це зазвичай має бути дорожче, це нормально, крім палива ще там за, плата за парковку дорожче, але теж з комфортом.
Угу.
Е, у нас зараз е, немає, в принципі, комфортної альтернативи, бо на автівці ви в заторі довго, а громадський транспорт, ну, він дійсно дискомфортний.
Тобто ви... Угу.
І отут потрібно місту розвивати таким чином транспорт, щоб люди якраз е, могли вибирати між комфортним і комфортним, і більша частина людей буде все ж таки обирати громадський транспорт, бо це зараз так є. Е, останнє дослідження було співвідношення пересувань по місту сімдесят на тридцять, тридцять відсотків на е, власному транспорті і сімдесят відсотків на громадському.
На громадському.
І тобто, якщо так, це і зараз і так пересувається більшість на громадському, але потрохи е, від нього все ж таки люди уходять в автівки, тому що він некомфортний. Не тому, що у нас люди стали краще там сильно жити і купили собі автівки. Вони роблять цей вибір, тому що е, Громадський транспорт некомфортний, вони змушені купувати собі авто. Особливо це його добивали ці зупинки під час тривоги, тому що ну, людям потрібно працювати, треба їхати, а громадський транспорт три години не працює. Тому, звичайно, люди собі там беруть, купують автівки.
Дякуємо вам, пане Дмитре, що окреслили ці проблеми. Побачимо, чи стане пріоритетом для столичної, зокрема, влади розвиток громадського транспорту. Темою нашої програми сьогодні став стан міської інфраструктури, її ключових елементів. Про це ми говорили, я нагадаю, з інженером-проєктувальником, урбаністом Дмитром Макогоном. Не забувайте підписатись на ютуб-канал Чорноморської телекомпанії. Там ви зможете побачити ще більше програми і таким чином зможете нас підтримати і залишатись в курсі актуальних тем для України. З вами ж була я, ведуча програми «Сьогодні про» Марина Ступак. Побачимось!